Подивилися, купили, попробували, зарекомендувала себе дуже хорошо, навіть в тяжких природних умовах, молотить, втрати мінімальні, проблем не було. Вже забрали п'ятсот гектарів, змолотили даною жаткою, нарікань на, так, на цю жатку немає. Після дощу ось соняшник не, і вологий, але жатка працює відмінно. На європейські аналоги клас на класовську жатку рідну, мені, мені, мені здається. Але виконана вона нашими українськими спеціалістами фірми Veles Agro. Зроблено якісно, питань, нарікань на даний час ми не маємо ніяких. Саме головне – продуктивність. Даний клас, комбайн молотить в світовий день п'ятдесят-шістдесят гектар з мінімальними втратами, тобто які можуть бути нарікання. Працює хорошо. Насіння досить чисте, ну це більше від комбайна залежить, як ще він молотить, але жатка в цьому відношенні працює хорошо. Ну, <laughs> такі природні, природні умови цього року, то суш палила, це, ну, тридцять, по-моєму, є, і це агронома треба знавати. Це на даний час непогано. Коли просто потрібен був дощ, його не було, а зараз вже чересчур лиє, та й все.
Звісно, є у нас плуги від фірми Veles Agro. Також в досить екстремальних погодних умовах ми їх використовуємо. Тут суш була така страшна минулий рік, позаминулий рік. Робочі органи, звісно, вони зносяться, як і любі інші, але вони ходять набагато краще, ніж навіть імпортні аналоги, особливо долота, міцні, нам наварені сурмайтом. Ми вже пробували ставити інших виробників, в порівнянні навіть не, нема ніякого.